Мій син знаходився 3 роки полону в Донецькій області. Перший полон у нього був Єленовка, потім Донецьке СІЗО, потім Горловка і потім останнє Кіровське. А він мені позвонив, сказав: "Мама, я вже в Україні. Нам вчора прийшли, сказали, що я в списках, мене відправляють на Новосибірськ. І я ночі думав, що б тут зробити, щоб мене тут посадили в тюрму, щоб мене не забрали в Росію. А ми очі наслышані, як там обращаються, я сильно не хотів в Росію. Я би тут лучше сидів в тюрмі, але в Росію я не поїхав би". А утром визвали, сказали: "Ви їдете в Україну". Каже, нам плохо стало. Очень тяжелый був перельот, каже, нас везли в Таганрог літаком, потім в Москву, з Москви вже в Білорусію, в Білорусі нас обміняли. Він пішов на строкову службу, попав в Бердянськ, служив, потім підписав контракт, був на третій лінії АТО. І коли почалась повноштабна війна, вони їх відвезли в Маріуполь, і в Маріуполі він попав в полон 15 березня 2022 року. Вони пригадали, як вони були в Маріуполі, ходили по трупам. Перші дні було страшно, потім ми вже до цього привикли. Як здалися в полон, як він, спросили в нього, откуда він сказав, з Одеси, вони сказали, чий це город, він сказав, український, каже, насильно побили мене, каже, насильно били. Ми півгода їли кусочок хліба і тарілка з водою. Більше нам нічого їсти не давали. Вони були в Маріуполі, каже, командира нашого ранили в голову. Коли ми його занесли в больницю, там сказали, що нема чим його спасти, немає вже лікарств. Його добили, командира. Ми були три чоловіка в підвалі, і ми вирішили йти в Азовсталь. І коли, каже, ми вийшли, ми йшли троєм, а на нас чоловік 80 десь російських йшло. Там, каже, тільки два виходи: або здатися в полон, або розстріл. Вони, каже, брали всіх. Ну, тільки розстріл або полон. Каже, дуже багато гражданських в полоні. Спросила в нього, кажу, ну втікти якось не можна було. Він каже, 60 блокпостів, щоб вийти. Каже, ну він там нікого не випускав. Телефон забрали вони сразу, вони дуже були довольні телефоном моїм, а документи спалили. Каже, так взагалі, ну, погано відносились. У нас там і воші були, і кліщі були, каже, вони ходили як в себе вдома, боліли і чесоткою, і вітрянкою. Каже, лікарства нам ніхто не давав. 16 грудня 2022 року мені прийшло відео на Telegram, що мій син в полоні.
Угу. Це від кого вам прийшло?
Від Росії.
Угу.
Російські скинули мені, що він в полоні.
Я Кравець Александр Владимирович, 24.01.2000 года рождения. Я нахожусь в плену. Мама, я очень сильно скучаю, люблю. Ну и все.
Я отримала від нього два письма через волонтерів. І він отримав від мене одне письмо через волонтерів. Но потім Росія прекратила общення з волонтерами за це, і ми перестали. У письмах він нічого не писав, писав, що все хорошо і все. А зараз, коли вже були ми на реабілітації, то да, він розказував ужастики. Сильно похудав, дуже сильно на лиці похудав. Сильно. І розмовляю по-русски. І я в нього спросила, кажу, що ви там взагалі робили? Він в останнє время ми нічого не робили. Я говорю, ну що, взагалі нічого, він співав. Я говорю, ти що, співати навчився? Він мені каже, хоч я тобі 30 пісень проспіваю російських. Кажу, ми там вивчилися, ти не вивчиш, ти получаєш. Ми получали, каже, за все. В столову ходили під електрошокерами. Вони приїхали, він позвонив, що йому купити, привезти, і спортивний костюм. І дочка старша скуплялася, каже, мама, я не успіла купити спортивний, купила там футболки, шорти. Я приїжджаю, кажу, Саша, ми спортивний костюм не успіли купити, кажу, ну взагалі ж жара зараз цей. А він, я вже привикаю к шортам. Я говорю, чого ти привикаєш? А він, мама, ну ми 3 роки були в спортивному костюмі зимою і літом, в теплому спортивному костюмі. І ми сюди приїхали, нам дуже тяжело привикнути до шортів, до футболки. А є хлопці, які там ходили що в спортивних костюмах, вони не можуть надіти шорти і футболку. Ми спали голяком, холодно нам було, жарко, нам не розрішали нічого більше, ми спали голяком. Да, останнє время, каже, нам видали термобелье, але нам не розрішали його вдівати. Ну, так замітила, рука трясеться, як в телефоні сидить, права рука трясеться. А так казав, що ми плохо спимо, в ту ніч він спав під снотворними, то спати вони не можуть. А так, как би, наче так нормально. Тут, які були більш на українських тюрмах, тут більш нормально. Ті, що приїжджають з Росії, там набагато хуже. Він як позвонив, сказав, мама, нас тут хорошо нас зустрічали, нас всі поважають, нам все тут видали, телефони, вещи. Нам таке там не говорили. Ми тут всі в шокі, що нас тут ждуть. Потім пройшло время, він мені дзвонить, каже, мама, це правда, що про Маріуполь, про нас зняли кіно? Я говорю, правда. Він, ми сильно довольні. І зараз приїжджають, всі привозять там їм то сладості, то мильне, брильне. Ми не знали тут, що взагалі тут. Я говорю, ну ми акції робили, этот, він, да, в нас там слухи ходили такі, що ви ходите на акції, ну точно, конкретно нам ніхто нічого не говорив. Пройшло навіть неділя, мені ще все одно трохи не віриться. Ще все одно сидю в різних групах, шукаю, хто куди там вивезли.
Другий раз себе ловлю на мислі, що ну, ти ж фамілію не знаєш, а все одно сидиш, шукаєш когось там, дивишся, кого куди вивезли. Ще все одно ще трошки не віриться, що він ще вже вдома. Благодаря тому, що в мене ще є менший син, трохи розвлікав мене. Вони дуже похожі з старшим сином, який почав зараз підростати і повадки, і в розговори, дуже похожі на сина. Ну, благодаря йому трохи держалася я, старалася при ньому не плакати. Так держалася, знала, що живий, ти держалася. І навіть якщо б мені сказали, що він погиб і привезли б, я все одно не вірила в це все. Командири казали, ну, ми не знаємо, що з ними там. В Маріуполі є братська могила, що, можливо, там, можливо, в полоні. Займався спортом, сильно любив гандбол, футбол, є куча медалей, займав перше місце по гандболу по всій Україні. Більше любив спорт. Зараз йому дали теж звання старший сержант, і там і браслет їм дали за Маріуполь, вони дуже довольні хлопці.
Вітаємо дома, хлопці!